Они жовтий, гладіатор білий, окей, okay, все зрозуміло. Що ж, друзі, ласкаво просимо вас на дві паралельні трансляції, які я коментую одночасно. Тож, на полі номородин, там де команда одна у білих формах із надписом Друзі грає друзі і команда Шум Сіті на полі, де команда в білих манішках і у Жовто-чорних схожих на виїзну форму шахтаря в формах грають прикордонник, який одразу ж забиває на старті поєдинку. І команда Гладіатор. Ну що ж, в одному матчі у нас вже відкритий рахунок. Забиває прикордонник. Ну а у поєдинку за участі команд Шум Сіті і клуб друзі. Поки що у нас нульова нічия. Нагадаємо це поєдинки е, в півфіналі, е, як тут прийнято вважати за пиво. Вони грають на пиво. І вони сьогодні отримують такий приз у вигляді сертифікату на цей прекрасний напій. Ну що ж, дивимося, обидва поєдинки. Є передача у е, матч, де грає команда друзі. Ну а у поєдинку прикордонник зараз своєму розіграє стандартне положення. Є удар воротах, Прикордонник не забуває, не реалізовує свій момент. Вже виграє до грім нагадаємо. Ну і насправді дуже хороші матчі на нас очікують. Друзі зараз втрачають м'яч шум сіті. Пробігав зараз доволі суперника м'яч втратив. Повертається до повідинку прикордонника і гладіатора. Там атакує саме гладіатор. Ну і у нас сутичка у повідомку перша. І там емоціям дають право на життя. Футболісти команди прикордонник. Червона карта у тому матчі. Так. Бачимо, червона картка у меншості гратиме команда прикордонник, яка вже виграє по ходу поєнку 1-0. Ну, і насправді так відчувається, що такий бажаний приз. Ну і що ж, удар полотах шум Сіті попереду у своєму матчі. Що ж, у нас є дві команди, які ведуть рахунках: це прикордонник і шум Сіті. Дуже хороший матч. Як один, так і інший. Глазіатор тим часом. І своєму поєдинку атакує. Є передача. Ну і м'яч виходить за межі футбольного поля. Атакує команда Друзі. М'яч нетрачає його. Кіпер рятує свою команду. Потім передача. Ну і порожні ворота забиває команда шин- 2-0. А можливо і не 2-0, тому що арбітр може скасувати цілком цей гол. Тим часом у матчі «Гладіатор» саме Римляни йшли в атаку, втратили м'яч, прикордонних перехоплення. Знову з мивозначимом гладіатор. Є передача, немає удару. Зараз він буде пас дуже непогано у виконанні третього номер команди. Він віддає передачу і м'яч виходить за межі футбольного поля. Що ж, а що, що ж тут у нас у матчі шуму? На газоні опиняється один з гравців цієї команди Отаріосава. І десь у нас знову пауза, можливо, знадобиться допомога Отару. Так, нагадаємо, працює на цьому турнірі бригада медиків. Організація на дуже високому рівні. Ну, поки що на газоні прибуває Отар і Оса, вони зіткнення. Ну а тим часом ледь не забуває другий гол свій в цьому матчі Прикордонник. Так, гладіатор з м'ячем по воротах. м'яч виходить за межі футбольного поля. У матчі друзів та шуму на газоні продовжує перебувати Отаріо Сава. Ну а тим часом атакують футболісти команди Гладіатор по воротах І 1-1 рахунок на та табло один один зрівнюють футболісти клубу Гладіатор. Нагадаємо. Вони зараз перебувають у більшості, П'ять футболістів. Ага, не, не перебувають у більшості, так? Ні, не перебувають. За регламентом турніру можна міняти футболіста, який отримав вилучення. Так, ну і що ж, продовжується у нас поєдинок друзів та шум. Атакує прикордонник тим часом. Знову з м'ячем футболісти команди друзі. Передача. Друзі атакують. Є пас. Обігруються зараз між собою через передачу. Виходять виходить заброну атаку команда друзі. Є пас від голкіпера. Удар в поворотах. Ну, ні, не буде. Ну, а тим часом повертаємося до матчу прикордонник Гладіатор. Да, іграв на феву, Дуже цікава ситуація у матчі прикордонника і гладіатора. Гравець прикордонника, що е, отримав вилучення змінив футболку. В нього на спині тепер інший ігровий номер. Ну, такі футбольні гидрочі. Але не пускає його арбітри грати. Тим часом атакує друзі у своєму поєдинку. І зробляє кутовий удар. У матчі Гладіатор. Зараз атакує саме Гладіатор. Ну і виходить. Мяч за межі футбольного поля. тим часом у матчі друзів. Атакують друзі. Вони з м'ячем, Передача дуже небезпечна ситуація. Зараз у штрафно майданчику команди Шум. Є пас удар від кіпера ворота. Гладіатор такої у своєму матчі. Єрмола. Його пас. Знову з м'ячем Єрмола обступуся з партнером. Пробувати буде, ні, віддає передачу. Ой, на газоні опиняється гравець Гладіатора. Рахунок один нагадаю. Удар воротах у матчі шуму і шум забуває свій другий гол у цьому поєдинку. Рахунок 2-0. Цікаво. Здорово. Ну, а тим часом прикордонник отакує своєму поєдинку. Так. М'яч все-таки ледь не трачається футболісти цієї команди коментую два матчі одночасно, нагадаю ми ну в обох матчах у нас зараз пауза. Повертаємося до матчу прикордонника та гладіатора. Там буде е, ведення м'яча за бокової лінії. Передача, гокіпер виходить. Гладіатор в атаці. Дуже непогана ситуація зараз. Зрив атаки. Просять футболісти гладіатора ще одне вилучення, але лише жовта картка. Розводить руками гравець у жовтій формі. Тим часом атакує шум. Розпочинає з глибини поля. Аватар Іфе. Аватар з м'ячем. втрачає м'яч, спілкується з своїми партнерами команди, закликає більше атакувати. Тим часом штрафний удар для Глазіатора у своєму матчі. Є передача, удару не буде, але зараз Так, удар, гол! Глазіатор виходить вперед у поєдинку проти прикордонників. Два-один рахунок, так? Тим часом повертаємося е, до матчу на полі номер 2 Друзі атакують. Є пазл, кіпер пробиває, йо-йо-йо, який м'яч міг залетіти у ворота команди Шум. у грі. Я не Атакує прикордонку своєму поєдинку. М'яч перехоплюють футболіста гладіатора, удар по воротах і рятує гол-кіпер команди Прекордонник. Тим часом друзі атакують. Удар по воротах, м'яч виходить за межі футбольного поля за бокову лінію. Знову атакує гладіатор. Ось цей футболіст з третім номером із дуже прикольною прическою. Дуже виділяється на складі свою команди. Тим часом атакують друзі. Вони домінують, але стендап кажу стендап. Якраз таки без стендапівців. без Василя Шовака і без Івана Боня. Десь у них пішла гра. Тим часом атакує знову глазіатор. Є передачі, ні, немає. Накручують суперників зараз футболісти у білому. Прикордонники обороняються. На газоні грають гладіатора, але арбітер дає продовжити гру. Ну і м'ячим колега за меч футбольне поля. Тим часом матчі друзів. Може передати. Є передача. Так. Може передати привіт перед мамі. Всім дякую. Хотів би передати своїй мамі, мому татові, моїм друзям і моїй класній клівницькій Маріані Андріївні. Дякую. Дякую. Ось це був відеограф цього проєкту. Ну, ось так. Що ж, друзі, привіт. <ривіт> продовжують перебувати в своєму пинку, друзі, з м'ячем, продовжують домінувати, атакувати. Вони в рахунку, їм це потрібно. Тим часом прикордонники намагаються відігратися. Буде пас, так і є. Вибивають м'яч у ці гладіатора, але все рівно продовжується атака суперника, прикордонник на газоні. Просять вони зараз штрафний, так і є. Порушував проти них правила, боліссипарник. Друзі, такий такої своєму матчі. Передача. І виносить м'яч Франтен Кушнір. і цей... Ну і що ж, Шум заб'є третій м'яч. Ось це так, фантастика, історія твориться на наших очах. Шум ризикує вийти до фіналу, матчу за пиво. Крім часу ми атакує у своєму поєдинку. Є передача. Перепасовується гравці. У білому комплексі ігрової форми, ну і в повному матчі також друзі атакують. Також з глибини розпочинають через центральну лінію поля проходять. Є передача на правий фланг, як в одному, нами іншому матчі. Ну і що ж, друзі мають завершити цю статі ударом. Вони пропустили багато контратаки, грають без голкіпера. Знову так, удар по воротах, ледь не забуває четверту м'яч зустрічі. Тим часом атакують футболісти газіадра у своєму поєдинку, розволитимуть за боковою лінії. Є передача. М'яч хоче йти на лівий фланг, ні, удар по воротах. Відбиваються прикордонники. Але залишається м'яч на їхній половині поля. Тим часом такі друзі будуть розводити знову ж таки з глибини розпочинати свою атаку. Є передачі, друзі атакують. Продовжиться перебувати з м'ячем друзі. Тим часом гладіатор атакує. Є передача назад. Дуже непогана комбінаційна гра. Удар. Добивати потрібно ярмола, пробиває і Відбуваються футболісти команди «Прикордонок». на газоні опиняються бровців. Без жовтої карти мовчиться мовчить арбітер, на його свисток, Звичайно, що тут було порушення правил. Ну і повертаємося до матчу друзів. Друзі атакують, можуть забити перші м'ячі в матчі. Ні, не забувають. Прикордонник атакує, пас, немає завершення. Поступається прикордонник і поступається футбольний клуб. Друзі. У своїх поведінках Друзі атакують. Ой, який момент передачі, Немає знову завершення, можливо, зараз воно буде. Тим часом Гладіатор розпочинає зі своєї половини. З глибини розпочинає цю атаку. Греть в білому атакується своїм поєдинком. Звичайно, восьмий номер команди Гладіатор, пас назадного на кіпера. Тим часом у матчі друзів та шуму. Знову шуміці зловили суперника на контратаках. вже з м'ячем друзів. Тут вже не без, без небезпеки, напевно, буде. А ось у поєдинку гладіатора та прикордонника ми бачимо, що тут м'яч опиниться у команди прикордонник. Так, ну і м'яч виходить за лицеву лінію. Розводять гладіаторці. Так, удар по воротах буде. Буде четири м'яч? Ні, не буде. Чи третій? Но ну, поєдинкового шуму. Та а, клубу друзі. У нас залишається три голи лише. Що ж, є передача і що ж, четвертий м'яч в футбольний клуб «Сум». я думаю, що у цій парі вже все вирішено. Друзі намагаються грати красиво, намагаються домінувати, контролювати гру, контролювати м'яч. У них це виходить. Тим часом у поєдинку гладіатора та прикордонника. Прикордонник втрачає м'яч на власні на чужій половині поля. Перепрошую. Атакує. Перехоплення вже від гладіаторців. Знову можуть вийти сам на сам Рімляни. Є пас. Ну і що ж, тим часом аватар Іфе атакує, але віддає м'яч супернику у цьому повінку. Є пас. Кушнір. Може забувати, що ще один м'яч. Ну що ж, буде пас, Іфе. Удар! Гол. 5-0! Ось це так неочікувано! У історія. Що не точно у фіналі? Так, є у нас передача. Атакують Гравці однієї з команд. М'яч виходить за межі футбольного поля. У матчі гладіатора та прикордонника. Знову є пас і м'яч виходить за бокову лінію. Атакує гладіатор своєму поєдинку. Знову гравець з третім номером, який дуже виділяється, який, на мою думку, є одним з найкращих футболістів турніру, попри свій юний вік. Є переведені від нього. Тим часом Тар Іппо йде забувати шостий гол у ворота команди, друзі. Ха-ха! забуває. Ну і, до речі, забуває гладіатор. Також паралельно два голи одночасно, буквально вони назрівали. І, в принципі, ми бачимо, що фінал буде. У турнірі за пиво, між командами Гладіатор і Шум. Знову є пас. Так. Ну і в обох матчах, я думаю, що вже е вирішено переможців. В обох парах є у нас е не лише явні фаворити, а ще й команди, які впевнено виграють. Тим часом атакують футболісти команди Гладіатор. Радуга непогано пас назад. Тим часом в обох матчах хвороби вступають у ру. Десь малюнок гри схожий. Просто що в матчі прикордонника та гладіатора прикордонник виглядає так само, насправді, як і команда друзі, але має більшу реалізацію і зараз може забивати гол. Ні, немає. Пас! Ну і от не забуває глазят ще один м'яч. Пас ще один. Немає голу. відбиваються прикордонники. Їхня атака, їхній момент. М'яч у кіпера має бути. Ні. Прикордонник все-таки заробляє право на кутовий. а тим часом шумівці можуть забивати свій ще один м'яч у цьому протистоянні. Атакує знову шум, м'яч виходить з лицеву лінію поля. Мали! Так, тим часом продовжується поєдинок. Ні, все-таки не продовжується. Гладіатор і команда прикордонних. Виявилося нішого, і ними стала команда саме Гладіатр. Що ж, тепер у нас лише один поєдинок залишився, який коментую. Ну і в ньому, друзі, поступається команді шум, яка дуже впевнено виграє в цьому протистоянні. Я думаю, що цей матч також уже завершиться перемогою шуму. Ну, це вже на відсотків 250, а можливо і на 250 тисяч відсотків. Банально не залишається часу ігрового команди друзі. А такої знову друзі? Для них. Буде непогано забити ще один гол престиж. Так, його престиж. Є передача, голкіпер. Ну що ж, друзі атакують далі. Дуже затяжна їхня атака. Видно, що вони прийшли сюди добре провести час. Резат постійно першому місці, але і фелет відбирає у свого суперника. Знову з м'ячем друзі. Знову непогано комбінуються, але немає завершення. Ну, можно определять... Так, ну еще, друзья, я вас покину, я думаю, еще в этом матче шум святой перемог. オーバー

그때 <laughs> 부 <laughs> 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 <laughs>

я не знаю. Видайте прописку. Я Я не знаю. Що ви прийшли? Я не знаю. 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 K mě něte se nečeje. Já mi 25 minut rád. se Tam bych tak samotný. Když